2 мільйони переглядів набрала ця страва. І я її ще й трішки удосконалила. Подивіться, яка краса, скільки соку. А! Для початку натираємо сир сулугуні на великій терці, а далі нарізаємо помідори. Відправляємо помідорчики до сиру. Помідори саме нададуть такої, знаєте, соковитості. Далі нарізаємо зелень. У мене петрушка, бо кріпу не знайшлося, але взагалі краще буде кріп. А свекрушенька моя люба тим часом дивиться мої історії. Видавлюємо сюди часник, додаємо сіль за смаком і трішки перчику. А тепер сюди додаємо ще майонез. Далі нам знадобиться лаваш. Розрізаємо його на 4 частини. Викладаємо в конвертик начинку і ось так загортаємо. І все. Відправляємо наші конвертики на вугілля. Смажимо з обох сторін, але дивіться, щоб вони не згоріли. Ось і готові вже наші лавашики. Кожні 5-10 секунд просто їх перевертайте, щоб не згорів лаваш. Зараз будемо дивитися, які вони всередині.